Вітаємо у FanNews. Сьогодні у випуску Шахтар ефектно обіграв Барселону. Оглядаємо матч. Come to Бешикташ. Мірча Луческу може очолити стамбульську команду, в якій працював перед гірниками. Одразу два українські легіонери у топ-чемпіонатах потрапили до символічних збірних туру. Мудрик спробував призначити зустріч російській моделі та отримав відповідь. До речі, не забудьте підписатися на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матчі наступного туру української прем'єр-ліги. І не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до десяти тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. Перед матчем Шахтаря та Барселони у Гамбурзі пройшов матч уболівальників гірників. Та й загалом українська команда мала чималу підтримку у Німеччині, причому як на матчі юнацької ліги УЄФА, так і на поєдинку Ліги чемпіонів. Барселона у випадку перемоги над Шахтарем здобула би путівку у плей-офф найпрестижнішого євротурніру за два тури до фінішу. Гірникам же важливо було здобувати очки для того, аби залишатися в конкуренції з Порту за другу путівку. Маріно Пушич порівняно з матчем проти Барси двотижневої давнини провів три заміни. Ракіцький замінив Азарова, але грав у центрі захисту, а ліворуч перейшов Матвієнко. Гочолейшвілі вийшов замість Коноплі, який перебрав карток. Травмованого Бондаренка в протоколі замінив Невертон, але він розташувався ліворуч у півзахисті, а Криськів звідти перейшов у центральну зону. У Барселони відновилися лідери, тож Хаві провів аж чотири заміни. Крістенсен в центрі захисту замінив Мартінеса, Гаві вийшов замість Ферміна у центрі поля, а Рафінья та Левандовський замість Ямала та Фелікса в атаці. Каталонці зі старту грали першим номером і більше володіли м'ячем, однак Шахтар виглядав спокійно та намагався не давати супернику створювати моменти. Самі ж контратакували та у першому таймі мали супершанс з ударом Матвієнка з близької відстані, однак Тер Штеген відбив. А на сорок першій хвилині у Шахтаря вийшла фантастична контратака з розкішною діагоналлю Судакова на Гочолейшвілі та його навісом до штрафного на Сікана, де той пробив головою на протиході і вивів гірників уперед. За статистикою першого тайму каталонці переграли Шахтар виключно у володінні м'ячем. З іншого боку, українська команда більше била по воротах, чотири удари проти двох, двічі влучила в площину та не дала жодного разу цього зробити супернику. На початку другого тайму гірники мали ще два супермоменти. Гочолейшвілі та Sikan били по воротах з меж штрафного, але Тер Штеген врятував в обох моментах. Хаві був змушений реагувати на події, провівши заміну одразу чотирьох гравців на п'ятдесят дев'ятій хвилині. Бальде, Педрі, Фелікс та Ямаль вийшли на поле замість Алонсо, Оріоля, Феррана Торреса та Рафіньї відповідно. У Шахтаря через травми не змогли продовжувати гру спершу Sikan, а потім Степаненко. Тож їх замінили на Келсі та Назарину. Наприкінці гри Шахтар забив і другий гол. Відзначився Невертон, але взяття воріт скасували через офсайд.
Тим не менш, гірники таки перемагають Барселону один нуль завдяки голу Данила Сікана і точно заслуговують на вашу вподобайку. Без урахування матчу Порту з Антверпом Шахтар зрівнюється за очками з португальцями, але питання виходу в плей-офф залишатиметься відкритим до останнього туру. Мірча Луческу тільки-но залишив «Динамо», попрощався з Україною та нібито оголосив про завершення тренерської кар'єри, як почали з'являтися чутки про його імовірне наступне місце працевлаштування. Зокрема, журналіст Дечебал Радулеску в ефірі румунського телеканалу заявив, що сімдесятивосьмирічний Луческу вже веде перемовини з турецьким Бешикташем. Місяць тому стамбульці звільнили Шенола Гюнеша і тимчасовим виконуючим обов'язки керманича команди є Бурак Єлмаз. Однак керівництво шукає іншого тренера на повноцінній основі. Нагадаємо, що Луческу очолював Бешикташ в період з дві тисячі другого по дві тисячі четвертий роки і привів стамбульців до чемпіонства Туреччини, після чого очолив донецький «Шахтар». Напишіть у коментарях, як вважаєте, чи варто Мірчі продовжувати працювати або краще йти на пенсію. Українські футболісти у топ-чемпіонатах пофеєрили в останній вікенд та тепер отримують дивіденди. Віталій Миколенко, який забив у ворота Брайтона свій перший гол у цьому сезоні англійської прем'єр-ліги за Евертон, потрапив до символічної збірної одинадцятого туру А П Л за версією портала WhoScored з оцінкою у сім і сім балів. Тоді як Артем Довбик, який записав на свій рахунок гол та два асисти у матчі проти Осасуни, отримав від WhoScored вісім і шість балів та місце в символічній збірній дванадцятого туру іспанської примери. Від вас вподобайка нашим козакам. Михайло Мудрик прагне не гаяти часу в Лондоні. Напевно, аби не нудьгувати, він у Інстаграм запропонував зустрітися на мосту російській моделі Віолетті Берт. У відповідь отримав емодзі замку. Напишіть у коментарях, як вам смаки Мудрика. А поки відомі англійські видання розкритикували гру Михайла в матчі проти Тоттенгема, у якому його Челсі переміг Шпор чотири один, а українець вийшов на заміну на п'ятдесят восьмій хвилині за рахунку один один. Цитуємо. Він надто часто потрапляв у офсайд, враховуючи його швидкість. Не зміг використати свій темп, швидкість, так як передбачав Маурісіо Почеттіно. Мудрик продовжує розчаровувати через відсутність реалізації. Від вас вподобайка, якщо бажаєте, аби Мудрик почав регулярно забивати в А П Л, а ще не забудьте підписатися на ютуб канал FanDay, аби бути в курсі усього важливого.